Мої вітання всім, і сьогодні давайте поговоримо про живопис і індивідуальність. Навіщо вона нам? Хоча маю зазначити, тема індивідуальності, вона і так зрозуміла в живописі. Як так, живопис – це ж просто-напросто мова індивідуальності. Про що тут говорити? Хоча насправді так воно не є. Дуже часто ми бачимо, що якась дуже цікава тема проскакує або тренд проскакує у живописі, і всі митці намагаються створити щось своє. Проблема особливо зараз в тому, що соцмережі показують те, як люди реагують на якусь окрему картину. Тобто вони бачать якусь картину і вона їм подобається. Митці бачать, о, це шикарна ідея, я можу також це все намалювати. І вони беруть, малюють. Колись я за цим досить таки слідкувала, і це було вкрай помітно. Однакові маки, я вже про це говорила в попередньому відео, однакові коні, однакові вовки, однакове все, пейзажі схожі. І вони тут втрачають індивідуальність. Тобто, навіщо мені шукати схожий сюжет або додавати до того сюжету якусь композицію, ще там щось шукати, коли є уже відпрацьована, можна сказати, тема, і я можу це все зробити. Ну окей, я можу підібрати кращі фарби або відтінки кольору, зробити більший варіант, тобто по масштабу, і це все буде працювати. Але може це все привести до того, що просто картина загубиться серед інших. Це також не можна виключати. Тож сьогодні я буду малювати лимони і будемо говорити про індивідуальність. Цю картину я буду малювати на великозернистому лляному полотні, що натягнуте на підрамник. Полотно невелике, і воно у мене довгий час лежало, тому що один прекрасний момент, коли ти починаєш писати тонко, то великозернисте полотно, воно не дуже працює для цієї техніки. Проте в цій роботі мені хотілося досягнути от якоїсь ідеальної неідеальності, тобто я додатково покрила полотно певними фактурними мазками ґрунту, щоб воно ще було більш фактурніше. Лимони самі по собі фактурні, ось це полотно фактурне, і щоб досягти цього, побачити, як фарба буде працювати із цим саме під час тонкого живопису, щоб все було дуже незвичайно і дуже грубо і тонко водночас. Поєднання досить таки дивне, але щодо індивідуальності воно працює непогано. І як ви бачите, я вже закрила полотно, тому що для мене важливо на початку роботи все-таки закривати полотно не ідеально, так як мені підходить, тому що навіть з полотном ми працюємо індивідуально, ми не можемо працювати Правда, є люди, які працюють в однакових техніках, академічних техніках, і їм ці техніки комфортні, вони звикають до них. Більшість інших художників просто знаходять свій стиль, свій вайб, і вони знаходять той шлях, як їм працювати з полотном. Для цього ти пробуєш різні техніки, різні способи роботи з полотном, щоб ось цього досягнути, щоб це зрозуміти. Те саме стосується з фарби, алгоритму роботи. Тобто навіть це доходить до відчуття кольору, скільки тобі треба теплого кольору, скільки тобі потрібно холодного кольору, щоб ось це все осягнути. І ти вже створюєш своє індивідуальне бачення. Проте, якщо ти не будеш експериментувати із своїм баченням, із своїми фарбами, полотном, ідеями, в тебе нічого не вийде. Ідея цього полотна, окрім того, мене захоплює тим, що коли ти працюєш з таким предметом, як лимон, ти працюєш не лише з перспективою, ти працюєш не лише з сюжетом, ти працюєш ще з фактурою. Тобі потрібно знайти можливість показати саме ось цю нерівність шкірочки цього фрукту, тому що це досить таки складно. Водночас мені подобається ось ця ідея фотоматеріалу у вигляді голландського натюрморту, ось цього великого контрасту темного і світлого. Маю сказати, це досить таки цікава робота. Плюс до того, тут є непогана перспектива між столом, між доскою, між лимонами. І потрібно було зробити певні вибори, як ти зробиш ці лимони, щоб вони були більші за перспективу на фотоматеріалі, менші, які краще їх зробити, тому що це також вибір, це також можливість показати щось. Тобто, перш за все, ти береш до уваги як художник, ти береш ідею, що ця ідея може тобі дати, як ти з цією ідеєю можеш працювати, як ти можеш із нею гратися, що вона тобі дає. Я багато дивилася роботи, роботи ілюстраторів, ботанічних ілюстраторів, у них немає тіней, у них немає рефлексів, у них просто на білому полотні паперу зображений лимон, виноград, інший якийсь фрукт чи овоч, і вони немовби ось так працюють. Проте, коли ти працюєш із натюрмортами в такому стилі, то в тебе має бути темна сторона, світла сторона, рефлекси, контрасти і таке інше. І знаєте, мені здається, вони втрачають дуже багато що, не малюючи натюрморти, не малюючи сюжети. Чому? Тому що ти не малюєш історію, ти не малюєш площину, ти не малюєш ось цю динаміку між світлом, тінню, ти не шукаєш ось це поєднання ось цих темних частин, практично чорної частини натюрморту, самої найбільшої світлої частини натюрморту. Ти не шукаєш відтінку, який там він має бути більш теплішим, більш темніший. Ти ось цього всього не маєш. Да, Безперечно, там є свої нюанси, і виглядають ці ілюстрації неймовірно красиво і вражаюче. Проте немає руху, немає історії, ну, немає життя. Це особисто для мене. Тому що коли ти робиш справжній натюрморт, то в тебе ось тут є, у тебе є сюжет. Що ось лимони знаходяться на дошці, два лимони в одній позиції, третій лимон, відрізана його частинка, десь забрали більшу частину лимону, і один знаходиться так лежачи, він якийсь такий дивний по формі, не часто зустрінеш такого лимона, третій більш такий звичайний, і ти вже дивишся і ти бачиш тут історію. Історію, яку розповідаєш ти, тому що коли ти готуєшся до написання натюрморту, ти складаєш ось цю композицію, як вона має бути. Вона має бути цікава, вона не має бути стандартна, ось така е, епічно, як канонічна. Вона має в тобі нести твій досвід і має нести твою історію, тому що навіть коли ти складаєш от композицію натюрморту, вона вказує на твій досвід, що ти можеш зробити більше, що ти зроб-, можеш зробити менше. І насправді так, багато хто художників, які саме спеціалізуються на натюрмортах, вони дуже, і в яких є мета от створити сюжет, створити історії, в їх є ось ця певна мета, яку вони несуть. Ця мета є індивідуальністю і досвідом. У них немає повторів, у них все дуже незвичайно побудовано, в їх є свої акценти, де вони найкраще бачать. Ті маленькі деталі, які роблять саме роботу неповторною, і це насправді вражає. Я працюю над цією картиною по-своєму, тому що от моє є бачення, як мені краще працювати. Я можу перемальовувати і вертатися до із цієї якоїсь частини натюрморту, до іншої частини натюрморту, і це є нормально. Я навіть працюю по певній своїй схематиці, там зліва направо, і мені це комфортно, тому що в ці моменти ти починаєш розуміти, як для тебе працює це полотно. І як воно не працює. От для лимонів, які є непорізаними, які є повними, можна сказати, суцільними, це полотно працює, і працює фактура для них. Це немов би створено для них воно, і фарба будує вигляд самих лимонів, їхньої фактури. Коли є відрізаний лимон, от тут потрібна була би плоска, тиха, гладка поверхня. Її нема, і тому було дуже тяжко створити ось це гладке бачення ось цього відрізаного лимону, а воно неймовірно важливе.
В цьому і є момент експерименту і проявлення того, що ти хочеш побачити, що у тебе виходить, що в тебе не виходить, зрозуміти, чому в тебе не виходить, і що тобі реально робити, щоб в тебе вийшло. А можливо, це тебе задовольнить і ти залишишся з цим, тому що деякі ефекти, деякі навіть недосконалості, вони показують наш а, характер, вони показують наш стиль. Ось так воно. Воно супер недосконало, недосконало те, інше, але воно наше. Саме цікаве от завжди дивитися от з точки зору, як саме художник бачить форму, як художник бачить композицію, як художник бачить сюжет, що він якийсь саме його. Він не той супер трендовий, він не той супер ідеальний, але він його. І ця унікальність, вона створює цікавість, вона створює бажання спостерігати і бачити. Інше бачення, яке мені довелося відчути і мати досвід з цією картиною, це розуміння того, що вже техніка випрацьовується. Що значить випрацьовування техніки? Це тоді, коли ти вже можеш швидше малювати на перших етапах до прописки, тобто закрити полотно і прописати перший етап світлотіні. Зазвичай у мене це було досить таки довго, а в цьому натюрморті, хоча він не дуже перезавантажений деталями, вийшло це досить таки швидко. І я зрозуміла так, що ось це воно, ось цей момент, коли ти вже можеш зробити ось цей етап. Так, далі все було досить таки довго, деталі і таке інше, але цей момент, це вразило, тому що я це раніше не помічала, я навіть не помічала того моменту, коли це сталося. Але воно сталося, і це мене потішило. Врешті-решт, мене й потішив саме результат цієї роботи, тому що він, на перший погляд, дуже простий, дуже простий, але коли ти придивишся до ось цього результату, до цього полотна, до цих лимонів, простоти там мало. Там є певний досвід, там є певне твоє бачення, що ти хочеш зробити, як ти хочеш зробити, як ти хочеш показати свою індивідуальність у такому простому е, напрямку, як натюрморт, в тому такому простому напрямку, як такий простий натюрморт з такими лимонами. Малюючи ці лимони, я згадувала всі лимони, які я пам'ятаю, бачила в інших картинах. Тобто дехто їх малював в одному вигляді, другі малювали в ботанічних варіаціях, треті малювали щось схоже на голландський натюрморт, дуже схоже на голландський натюрморт, тобто варіацій неймовірно велика кількість. Знайти щось своє, побачити щось своє дуже складно. Чому? Тому що тобі потрібно вкласти в малюнок, в картину, в полотно весь свій досвід, як ти переживаєш, як ти думаєш, наскільки це важливо.
не орієнтуючись на ринок. Тому що так, одні лимони в одних тонах, в одному, можна сказати, сюжетному напрямку, в кольорі або навіть в атмосфері можуть краще продаватися, це безперечно. Але твої лимони можуть бути зовсім інакшими, вони можуть бути більш готичними, більш такими тяжчими на сприйняття, можна сказати так. Але від цього не потрібно відмовлятися. Так, певні сюжети ми можемо малювати, орієнтуючись на глядацьку аудиторію, але в більшості потрібно орієнтуватися на себе, тому що в іншому випадку ми не зможемо знайти саме головне свій стиль і своє бачення. Ми його просто не можемо знайти, якщо ми себе закриваємо від цього, якщо ми кажемо собі, ні, це не продається, я не буду так малювати, ні, ця ідея, вона не в трендах, я не буду так малювати, ні, я не буду, мені потрібні вподобайки, мені потрібна якась віддача, мені потрібне схвалення, і я буду малювати те, за що мене схвалюють. Проблематика, що ти себе не знайдеш. Врешті-решт, люди йдуть за твоїм баченням, за тобою. І коли ти схочеш показати своє бачення, твоє бачення не створене, воно не вибудоване. Так, його потрібно створювати і будувати. А це буде набір трендів. Тренди не є погано, але для створення свого стилю вони не працюють. Тож, я хотіла про це вам розповісти і змотивувати подумати, чи ви працюєте на свій стиль, чи ви шукаєте свою індивідуальність, чи ви її приймаєте, чи вона вам важлива. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.